Мама, мате, Матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодовано цілий світ. Це перше слово, мовлене нами, на все життя залишається дорогим у серці. У хвилини радості й печалі пташкою надій злітає з наших уст, тамує біль.
Рідна мати, вона любов, вона печаль і втіха, жива вода на виразки душі. Поки живе, обереже від лиха, завжди підтримає мене.
В травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пісня жайворонка, теплий весняний вітер приносить свято матері. Друга неділя травня святкова для кожної людини, бо це День матері. День освічення в любові материнству. Його святкування має свою історію. Воно з'явилося в Америці.
Вперше його відсвяткували у Філадельфії 10 травня 1908 року з ініціативи американки Анни Джарвіс на знак пошани й любові до її передчасно померлої неньки. У 1914 році президент США Вільсон видав декрет про щорічне святкування Дня матері, розуміючи, що міцна держава розпочинається з міцних сімей. З того часу День матері став знаменитою подією в усіх країнах Західної Європи.
Місяць травень – це місяць Небесної Матері Діви Марії, яка для нашого народу є особливо шанованою заступницею скривджених і знедолених, яка благословила у хресну путь свого єдиного Сина, Спасителя людства. І сьогоднішнє свято – це свято Божої Матері, Матері України.
Стає легше на серці, як почую твій спів. Знов душа розцвітає, чути пісню ланів, з голови утікають і печаль, й самота, а душа оживає, як весною жита. Мрії рвуться у небо, як усміхнена ти. Очі щирі у тебе, сповнені доброти. Твоє серце скарбниця, де турбота й любов, а душа то криниця, що бринить знов і знов. У житті я щаслива, в мене ненечка є. Ти, матусенько, диво й коріння моє.
Тільки в нас існує чудовий звичай зберігати зрізані в День матері яблуневу та вишневу гілочки. Але чи можна любов до матері вмістити в один день? Як під сонцем квітами, так з матір'ю дітям. Материні слова й зимою гріють, материнська любов спише все. Мамина любов усюди з тобою. Подібні вислови народної мудрості можна лічити й не перелічити, бо чи знайдеться людина дорожча за рідну неньку?
Мама – це половина нашого дитинства, бо життя маленької дитини належить матері тією ж мірою, що й дитині. І тільки вона єдина зберігає безліч далеких і дорогих нам дрібниць, перших радісних вражень дитинства, що давно відійшло.
Кожна мама несе в своєму серці подвиг, свою материнську любов. І скільки існує мам у світі, усі вони говорять єдиною мовою, мовою любові. Ким би не була за професією жінка, є в неї, мабуть, найголовніша посада – звання мама. Бути добрим сонечком родини, нести світло та тепло дітям, навіть якщо вони вже зовсім дорослі.
Дякую вам, мамо, за пісні крилаті і за щедрі свята в нашій рідній хаті. Бачу ваші очі в срібносивім сумі, в них світають ночі в сонячнім задумі. Ви в молитвах Божих бережете світло, щоб життя у мирі і надії квітло, щоб світило сонце в нашій Україні і всміхалось дітям небо синє-синє. Дякую вам, мамо, за високу долю, за зелене жито на веснянім полі. Дякую вам, мамо, за прожиті роки, за турботи серця, за родинний спокій.
Мати, мама, матуся. Одне слово, а як багато значить для нас. Скільки в ньому ніжності, ласки, доброти. Немає друга ближчого і ріднішого, ніж мама. Всі наші радощі, печалі, мрії і прагнення разом з нею, бо все розуміє ніжне материнське серце. Ти всіх святіша, ненько, моя ти квіточка біленька, моя любове, де причал знайшли і радість, і печаль. Моя маленька, неозора, моя і втіха, і опора, моя весела і сумна, моя небесна і земна.
Материнська любов не знає кордонів, страху, сумнівів, розрахунків. Вона очищає нас, зігріває, зупиняє нас перед безоднею. Мати тяжко страждає, якщо її дітей спіткало лихо, і розцвітає, стає молодшою, веселішою, сильнішою, коли бачить, що її діти виросли порядними людьми. Немає, друзі, нічого більшого на світі, як любов материнська. Вона ще не впізнана до кінця, хоч оспівана у сотнях, а може й тисячах поетичних творів.
Дівчину вродливу юнак покохав, дорожче від неї у світі не мав. І клявся, божився, що любить її над сонце, над місяць, над зорі ясні. Тебе я кохаю, за тебе умру, віддам за кохання і неньку стару.
Та мила його не боялась гріха. Була, як гадюка, зрадлива, лиха, сміхнулась лукаво і каже йому: не вірю, юначе, коханню твому. Як справді кохаєш, вірний єси, мені серце неньке живе принеси. Юнак мов згубився, не їв і не спав, 3 дні і 3 ночі весь день пропадав. І стався опівночі лютий злочин, мов кат витяв серце у матері син. І знову до милої з серцем в руках побіг, і скажений охопив його жах. Ось-ось добігає, не чуючи ніг. Та раптом спіткнувся і впав на поріг. І серденько ненчине кров'ю стекло, і ніжно від жалю воно прорекло. Востаннє озвалось до сина в ту мить: мій любий, ти впав, чи тебе не болить?
Мати всьому початок, мати берегиня роду, домашнього вогнища. Саме вона з тією ниточкою, яка єднає всю родину. Вам, любі наші матері, щастя земного, здоров'я доброго, хай горе обминає родини ваші, а Матір Божа вас оберігає. Дорогі матері, ваша присутність буде вічною в нашому житті, а добрий приклад впевнено вестиме невідомими стежинами нашого життя. За вас, улюблені матері, наша повсякчасна молитва та подяка Господові.
Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком. До тебе, небесна Ісусова ненько, благаю у тебе дрібними словами, опіки і ласки для любої мами, пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб мною раділа, пишалась усюди. За це ми складаєм в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Бережіть материнське серце, бо воно, як воскова свічка, то на гноті малесеньке сонце, ніжне й тепле, але не вічне. Коли спокій і радість у хаті, то горить воно рівно і тихо, як прикутая пташка крилата, стрепенеться, відчує ще лихо. Затуліть теє серце ніжне од вітрів забуття і тривоги, каяття принесіть, хоч і пізнє, і укріть гіркі сльози знемоги.
Розсипа серце мами проміння на пелюстки долонь дитячих, тихо скапує нам на сумління, зазирає, мов совість у очах.
У черешневий цвіт тебе вдягли роки, моя матусенько, моя голубко мила, і на чолі порані стежки, і на личку доля слід свій залишила. В очах твоїх небесна голубінь, і доброти у них безмежне море. Хоч дарувала доленька тобі струмочки радості і ріки горя, в своєму серці не тримаєш зла, воно любов'ю і ласкою рясніє. Не раз ти скривджена в житті була, та кривду завжди прощати вміла. Моя матусеньку, голубонько моя, натруджені і мозолисті в тебе руки, та не згубили ніжності й тепла, його ти подаруєш ще й внукам.
Мами вишивали одяг для дітей, вкладаючи в них свої молитви і ніжні почуття. Вишиванки служили і одягом, і оберегом. Вишита сорочка – символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Мама рушник вишивала для сина і дала в дорогу, немов оберіг, щоби не спіткала лихая година, любов і тепло, щоб у серці зберіг. А інша нитки уселяє в узори, щоб гарна сорочка в синочка була.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квіти навесні.
Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде тебе серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Не випадково народ слово «мати» поставив поряд із таким великим словом, як вітчизна. Зустрілись якось кілька людей і почали сперечатися, яке слово найкраще у світі. «Здоров'я», – сказав хворий. «Ні, молодість», – відповів старий. «Найкраще хліб», – мовив жебрак. «Перемога», – сказав стрілець. «Воля», – відрік невільник. «Ні, правда», – сказав мудрець. Аж тут з куточка обізвались сирітка, ще малий хлопчик. Найкраще в світі слово – мама. І всі сказали «мама», так.
Стрепенулась від сонця галузка в саду, кличе матір із хати пташина сім'я. Я щоднини до вас на розмову іду, мамо рідна, життя і надія моя. Це з твоїх, мамо, рук сходить сонце моє, щоб ясніше дорога у світ пролягла.
Мов з-під серця твого джерелечко б'є, щоб напилася світла, снаги і тепла.
Де б не був я, додому не раз повернусь, і замріяний клен зашумить у дворі. Де б не був, матерям до землі поклонюсь, найрідніші у світі для нас матері. Все від мами, і слово, і пісня, і хліб, перша ластівка в небі, веснянка в гаях, все від мами, і мужність, і перший політ. Кожна мама для діток, як сонце сія.
В сиву давнину люди вірили, що існують сили, які охороняють родинне вогнище, від яких залежить спокій та достаток в оселі. Такою хранителькою домашнього вогнища була богиня-берегиня, та, яка охороняє оселю, оберігає від напасті і лиха.
Ми знаємо її. Прокидаючись вранці, ми наспіх споживаємо страву, приготовлену її руками, і біжимо до школи, забуваючи поцілувати її руки. Засинаючи, бачимо перед собою її лагідні очі, забуваючи іноді сказати слова любові чи навіть лагідне на добраніч. Ми знаємо її, ту берегиню, яка нічого від нас не вимагає, а сама задля нас жертвує всім і навіть життям. Ім'я цієї богині – мати.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мете, вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки. Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я рідненька люблю. Хай навколо мете, вітер хвилями в'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки. Хай навколо мете, вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натруджені руки.
Шановні мами, хай повниться ваше життя щастям кохати, берегти родинне вогнище, ростити і виховувати прекрасних синів і дочок України. Хай ніколи не втомлюються ваші працьовиті руки, а серця завжди чують поклик творчого пошуку, світлих, сонячних, щедрих днів на добро і вдачу, міцного здоров'я, миру і злагоди вам на довгі роки життя. Зі святом вас, наші любі матері!
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій Мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.